Сьогодні у нас надзвичайна святкова подія. Сьогодні у нас творча зустріч з видатним письменником, поетом, музикантом, композитором Ярославом Чорногузом.
Якість поезії Ярослава Чорногуза – це інтимна лірика, лірика серця. Тобто в ній Ярослав сповідається в своїх, своїх почуттях до, до краси, до, до жіночої краси, до краси природи, до краси цього світу, такого неогортанного. В цьому сила Ярослава, в цьому сила його поезії, це, це правда. І фантастично, що він оці сонетні конструкції, це взагалі це, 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 це неймовірно. Я знаю, таких прикладів небагато в сучасній поезії. Ну, в класиці були, але ну, не, не так, зовсім мало. Я не сумніваюся, що Ярослав Чорногуз ще здивує нас, читачів, своїми новими віршами, новими книжками. Ну, а сьогодні ми будемо говорити про цей тритомник, дорогий для Ярослава. Це такий е, своєрідний проміжний фініш. От, наступний, мабуть, будуть вже е, багатотомник, е, вибране і, і так далі.
Шопена вальс, Шопена вальс, так солодко до себе кличе у романтично світлий час, у дев'ятнадцяте сторіччя, де в косах з квіткою в саду сидить замріяна панянка і пестить вроду молоду проміння сонячного ранку. Їй від коханого листа в альтанку різьблену принесли, і там вона його чита і усміхається чудесно. Скажи, поете молодий, які слова їй приберігти, що після тихої ходи вона зірвалась раптом бігти і вже злітає, наче птах, з трави на гілку в цьому гаї, а щастя у її очах, здається, світ весь обіймає, красуня ловить на льоту достиглі яблука чудові, немов зриває вмить святу плоди достиглої любові. Ця звуку віхола, мов бал, вир білих суконь, аксельбантів і музики сяйливий шал, неначе пурхання пуантів.
Останній промінь звуку згас, в спіраль волосся мов завився. Чому ж у той прекрасний час я, Боже мій, не народився?
Ярослав іде в люди, Ярослав е, відкритий у всіх своїх проявах, у всіх своїх талантах. Тому за цю відкритість я Ярослава люблю, шаную і вважаю, що от такою має бути український, от таким має бути український поет.
Він митець дуже багатогранний, я б сказав, багатостаночник або багатопрофільний митець. Митець, який володіє інструментом. Тут мало хто володіє, ну, Люся Марцевич геніальна піаністка, звичайно, ми знаємо багато років її. Тут у нас народні артисти є, от, але він грає на бандурі. Я сьогодні почув цей запис онлайн, його запис пісні. Він прекрасно володіє інструментом, що дуже невластиво для цієї капели бандуристів було все життя.
У Ярослава Чорногуза і каміння вміє говорити, і верби плакати від болю та туги, а зорі квітнути білими кульбабами на небосхилі життя. Єднання природи і людини пульсують в судинах і скронях поета і видають перли, діаманти, самоцвіти, смарагди незрівнянної божественної краси. Його неонові ріки пливуть в моря і океани, мільйони людських сердець і наповнюють світлом, вірою, надією, любов'ю повінця.
Ти мене сьогодні ще більше вразив, чесно, своїми піснями, своїм виконанням, до речі. От. А особливо з бандурою. Супер!
Ти поцілований своїми богами. Ти твориш поезію. А для митця немає вищого щастя, вищої насолоди, ніж творіння.
Наснись мені, кохана мамо, хоча б словечком обізвись.
Вересневе літо, вересневе літо, Трішки прохолодна, зеленю меду. Я прийшла до тебе душу обігріти, радісна і ніжна, я від тебе йду. Ця любові незбагненна казка, від землі аж до небесних хмар.
Перебираю струни чорнобриві, перебираю струни чорнобриві, перебираю струни чорнобриві, немов гарячі вогники свічі. Ти несміло взяв мене за руки й перший раз торкнувся моїх уст. Ба-да-ба-да-ба-да-ба-да-да-да-да. Прощай.
Хай же серденько твоє не краю, ні скорботи, ні гіркі жалі. Gli occhi tuoi belli brillano, fiamme di sogno scintillano. Сину мій сину, тобі моя сила, у тебе по жилах тече моя кров. Сину мій сину, розправ свої крила, ти батькова віра, надія і любов.
І прийди, кохана, до гаю, бачить хочу тебе. Ранок зорі всі засвітив. Спи, моє сонце весняне, спи, моє диво із див. А Збройним силам нашим слава, хай живе Віка, а московицька зла держава нехай розсиплеться у прах, у прах. Березень дарує первоцвіти, розливає щастя навкруги. Серцю, як скажи, не пломеніти від вогню весняної жаги.
Від вогню весняної жаги.
Так буває, бачите.